Якщо ви, стоячи на березі чистилища, поглянете крізь отвори своєї поховальної маски, то побачите мерехтливе сяйво на іншому березі. Утім, потрапити туди вам не судилося, адже ви приречені до віку виконувати свою роботу, переправляти до потойбіччя кожного, хто гідний. Проте нещодавно почали ширитися чутки, що є інший спосіб потрапити до затишного золотого берега. І сьогодні ми з вами зануримося до цієї історії паромників на річці смерті, які прагнуть кращого майбутнього для себе у грі «Пасажири», з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Пасажири» розрахована на компанію від 4 до 8 учасників і є командною грою із прихованими ролями, у якій гравці поділяться на два табори: провідників душ, які розігруванням карт намагатимуться перевести якнайбільше достойних, або провідників демонів, які затято проштовхуватимуть нечисть до золотого берега. Утім, серед гравців також може зачаїтися блазень, перемога якого залежить від провалу інших учасників. І як я вже казав, гра «Пасажири» розрахована на компанію від 4 до 8 гравців. Утім, у партії на 4 є деякі відмінності як під час приготування, так і під час партії. Тож у цьому відео я буду окремо наголошувати на всіх змінах, які необхідно зробити за гри в 4. Отже, на початку гри викладіть на центр стола два човни з позначкою 1 у нижньому лівому куті. Інші човни поки відкладіть. Далі виберіть один із трьох наборів підношень для вашої гри. Для ваших перших партій Гікач радить вибирати перший набір. Проте за гри в чотирьох ви маєте взяти спеціальний додатковий набір карт. Викладіть усі карти набору горілиць поруч із човнами. Неподалік розмістіть три жетони масок, а також жетони голосів. Або, за бажанням, ви можете розмістити жетони безпосередньо на човнах. Кожен гравець отримує жетон голосування, а перший гравець, якого ви можете визначити будь-яким зручним для вас способом, отримує ще й додатковий жетон драхму. Після цього перетасуйте всі 12 карт душ із позначкою кола та покладіть їх до лілиць, утворивши колоду душ. А неподалік так само утворіть колоду демонів із символом зірки. Перетасуйте відповідні 12 карт. Окремо покладіть карту блазня або приберіть її до коробки за гри в п'ятьох чи в сімох. Карти душ, як і карти демонів, поділені на три кольори – червоний, зелений і синій. Це розділення буде важливим наприкінці гри під час фінального підрахунку очок. Після утворення колод, залежно від кількості гравців, також утворіть колоду фракцій, додавши до неї певну кількість карт із колод згідно з таблицею.
Додатково за гри в чотирьох ви повинні утворити стос тіней, додавши до нього три випадкові карти душ і демонів і перетасувати їх. Далі необхідно перетасувати колоду фракцій і роздати кожному гравцю по одній карті. Як я вже зазначив, у цій грі учасники поділяться на дві групи. Це розділення відбувається саме завдяки картам фракцій. Якщо гравець отримує карту душі, йому необхідно співпрацювати з іншими провідниками душ, щоб переправити якнайбільше з них до Потойбіччя. А ось за отримання демонів гравці повинні співпрацювати одне з одним, щоб навпаки непомітно переправляти демонів до Золотого берега. А отримання пустотливого блазня змушує учасника грати самого за себе. Він робитиме все можливе, щоб до Потойбіччя потрапила однакова кількість душ і демонів, і щоб жодна фракція не отримала забагато додаткових очок. Крім цього, кожен гравець також отримує по одній карті з колоди душ і демонів. Це й будуть ті три карти, які гравець повинен розіграти під час партії. Тобто карту фракції також вважають пасажиром, і якщо у вас на руці є блазень, розігруйте його так само, як і будь-яку іншу карту. Позосталі карти в колодах душ і демонів поверніть до коробки. На цьому приготування завершують, але перед тим, як розпочати партію, спершу необхідно зробити ритуал демонічного погляду. Тобто дозволити всім демонам у грі познайомитись одне з одним. Для цього всі гравці заплющують очі, а найстарший гравець рахує до трьох і каже: «Провідники демонів знайомляться одне з одним». Провідники демонів відкривають очі і запам'ятовують своїх напарників. І згодом найстарший гравець командує: «Усі заплющують очі!» І ще раз рахує до трьох і каже: «Усі розплющують очі». Тепер ви готові розпочати гру, проте за гри в чотирьох крок ритуалу пропускають. Отож, уся партія у гру «Пасажири» триває рівно 3 раунди, під час кожного з яких учасники будуть розігрувати лише по одній карті з руки, викладаючи їх на човни та отримуючи за це підношення й певну кількість голосів, які й потрібно витратити для переправлення якнайбільшої кількості потрібних потойбічних істот на той берег. Кожен раунд гри складається із трьох фаз, і першою є фаза розміщення пасажирів. Спершу за гри в чотирьох учасник, що сидить праворуч від гравця із драхмою, кладе горішню карту зі стосу тіней до лілиць на будь-яке місце в човні. Потім наступний гравець, що сидить праворуч від попереднього, кладе горішню карту зі стосу тіней до лілиць на будь-яке місце в іншому човні. За розміщення карт тіней ви не отримуєте карти підношень чи жетони голосів. Якщо ж у грі більше чотирьох учасників, то пропустіть цей крок і переходьте до наступного. Починаючи з гравця з драхмою і за годинниковою стрілкою, гравці почергово викладатимуть карти одного зі своїх пасажирів до лілиць на будь-яке вільне місце в одному із двох човнів.
Залежно від вибраного місця отримайте зазначену кількість жетонів голосів, а також відповідну карту підношення, яку необхідно викласти перед собою. Отримані компоненти є відкритою інформацією, тож ховати нічого не потрібно. На картах підношення зазначені різні дії, які гравці виконуватимуть пізніше у наступній фазі. Коли кожен гравець розмістить по одному пасажиру на човнах, першу фазу завершують. Утім, хочу зазначити, що за гри від 4 до 6 гравців на кожному із човнів можна розмістити щонайбільше 3 пасажири. До речі, упродовж раунду ви можете розповідати іншим гравцям про колір і тип пасажира, якого ви зіграли. Проте ви не зобов'язані казати правду. Ви можете взагалі нічого не казати і натомість зберігати величне мовчання. Але показувати іншим гравцям лицьову сторону карти заборонено. Під час другої фази гравці почергово будуть використовувати ефекти отриманих підношень. На кожній карті зазначена цифра, і гравці повинні виконувати дії в порядку зростання номерів на картах. Наприклад, якщо маєте зрячу руку, ви можете подивитись будь-якого пасажира на човнах. Напис у грі на карті означає взаємодію з розіграними картами пасажирів саме в поточному раунді, а не на руці чи де-інде. А ось потойбічними є ті, хто вже переправилися на берег. Наприклад, якщо ви маєте сувій, ви можете поміняти місцями двох пасажирів у човнах. А ось маска дає змогу викласти жетон маски на будь-яку карту на човні і зробити пасажира відповідного кольору. Після того, як гравець із найбільшим номером на карті підношення виконав свою дію, другу фазу завершують і гравці переходять до голосування за човен, який вирушить до потойбіччя. Кожен гравець повинен взяти свій жетон голосування та таємно покласти його на долоню відповідно до човна, за який він голосує. Гравець із драхмою використовує її замість звичайного жетона голосування. Додатково гравці викладають туди ж усі отримані жетони голосів, а після стискають долоню в кулак і простягають до центру стола. Коли всі гравці ухвалили рішення, вони одночасно розтискають кулак і показують свій вибір. Тепер необхідно порахувати кількість голосів за кожен човен. Човен, який отримав більше голосів, перемагає в голосуванні, і його переправляють на правий бік стола, так зване потойбіччя. За нічийної кількості голосів перемагає той човен, за який проголосував гравець із драхмою. Після цього розпочинають наступний раунд, знову з приготування. Ви відкладаєте в бік човен, що не потрапив до потойбіччя, не відкриваючи пасажирів на ньому, і натомість на центр стола викладаєте човни з цифрами наступного раунду, в даному випадку другого, а також відновлюєте ряд підношень і запас голосів. Гравець із драхмою буде першим виконувати хід. Наприкінці другого раунду розмістіть човен у потойбіччі вище за перший, а в третьому вище за всі наявні.
Тепер, після закінчення третього раунду, гравці можуть переходити до фінального підрахунку. Для цього розкрийте всі карти пасажирів, що лежали до лілиць, а далі порахуйте очки для кожної команди окремо, відповідно до типу пасажирів, що є на човнах. Провідники душ отримують одне очко за кожну душу, переправлену до Потойбіччя. Крім того, додаткові очки за кожен човен, у якому є кілька душ однакового кольору. Нагадую, маски змінюють колір пасажира. Провідники демонів отримують одне очко за кожного демона, переправленого до Потойбіччя. Крім того, ще одне додаткове очко за кожну суміжну до демона душу такого ж кольору, як горизонтально, так і вертикально. Навіть якщо душа не перебуває безпосередньо біля демона, але на прямій лінії між ними немає інших пасажирів, її теж вважають суміжною. Гравець за блазня завжди отримує сталу кількість очок, що залежить від кількості гравців, незалежно чи є його карта в потойбіччі, чи ні. Під час підрахунку карту блазня вважають одночасно душею та демоном, але без кольору. Фракція, що набрала найбільше очок, перемагає. У разі нічиєї перемагає та з фракцій претенденток, до якої належить гравець із драхмою. Якщо гравець із драхмою не належить до жодної з цих фракцій, перемагають провідники душ. До речі, якщо всі гравці вже добре познайомились з базовою грою, ви можете урізноманітнити ігровий процес, додавши карти тиші із доповнення, що також є у коробці. Граючи із цим доповненням, зробіть звичайне приготування до гри, але додатково перетасуйте всі карти тиші та розмістіть їх колодою до лілиць поруч із картами підношень. На початку кожного раунду гравець із драхмою бере з колоди тиші три карти. Він вибирає одну з них і скидає її до лілиць, а дві інші передає будь-якому гравцю на вибір. Цей гравець повинен вибрати, яку карту тиші розіграти у поточному раунді і викласти її горілиць на центр стола, а позосталу карту скинути до лілиць. На кожній карті тиші зазначений особливий ефект, який буде діяти до кінця раунду. Наприкінці раунду скиньте поточну карту тиші і переходьте до приготування до нового раунду. І от це всі правила, які ви маєте знати, щоб зіграти вашу першу партію у гру «Пасажири». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які ігри з прихованими ролями подобаються вам найбільше. Поширюйте це відео друзям та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!